Вага встановлена. Мельник Василь. Проба вдала. Проба вдала. сто п'ятнадцять та дев'яносто п'ять кілограмів на штангу для Барилюка. Мельник завершив змагання з результатом сто тридцять кілограмів.
Це вже шостий місяць після поранення. Спорт – це так як свого роду мотивація. Ти від- переключаєшся, ти, ти більше, м, е, більше працюєш з собою, з внутрішнім якимось своїм світом. І це, ну, якби, ну, коли ти бачиш якісь результати, то відновлення, реабілітація проходить, і ти розумієш, що без спорту, ну, від- відновитися свої ті кон- е, кондиції то дуже тяжко. Така здорова конкуренція, якби вона теж додає мотивації з побратимами, там, ну, один від іншого заряджається якоюсь своєю, ну, певною мо- мотивацією. Це круто.
В стрільбі з лука нарешті вийшло себе спробувати от вперше, ніби трошки виходить. Хотілося б знову представляти Україну на міжнародній арені, показати, які у нас є люди, десь щось комусь розповісти, можливо, про війну, можливо, ще про якісь цікаві такі моменти, пов'язані з нашою країною. Зазвичай, коли наші приїжджають за кордон, то там з якою б метою вони не їхали, я знаю, до них дуже багато уваги, дуже всім цікаво, всі розпитують. Це було, ну, і десять років тому назад таке, і, і зараз. Тому, якби я думаю, ці, наша міжнародна співпраця, тим більше з країнами, нашими партнерами, ну, вона дуже важлива і для нас, і для країни також.
Наступні ігри нескорених двадцять двадцять п'ять, які відбудуться в Канаді, в Ванкувері і Віслері, вони будуть для нас, для України ювілейними, тому що Україна почала брати участь в Invictus Games в сімнадцятому році, і це наші п'яті ювілейні ігри. І вони також будуть особливими і для інших країн, тому що вперше вводяться зимові дисципліни, і це будуть перші такі зимові гібридні ігри, де буде поєднано дисципліни як літніх видів спорту, наприклад, плавання і веслування на тренажерах, так і зимові, тобто скелетон, гірські лижі, бігові лижі, сноуборд і керлінг на візках.